Електричка, таксі чи газові автомобілі, які краще?
Якщо в тебе є свій будинок і є змога заправляти автомобіль електроенергією вдома по нічному або по стандартному тарифу, то, звісно, електричка буде набагато економніша. Ну і плюс ми розуміємо, що в електричці немає там сверх таких розходів, як там масла, фільтра, ну, цього немає, як в обичному моторі ДВС. Але якщо в тебе немає частного будинку і ти працюєш по місту, краще брати гібрид. Гібрид буде хавати десь гривна 70, гривна 80 кілометрів, і це буде ну, реальна економія. А якщо ти обираєш під оренду автомобіль, ти повинен розуміти, що електричка буде коштувати трошечки дорожче, і якщо ти будеш по тарифам комерційним заправляти машину, то вона буде хавати набагато більше, ніж гібридна машина. Так що у нас є і ті, і ті автомобілі. Якщо цікаво, в шапці профіля номер телефона, звертайтесь, і ми тобі допоможемо.